Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Ну і що стосується саме нашої держави, конфлікт, ця велика повномасштабна війна, звісно ж, породжує різні такі спірні питання, казуси, я б навіть сказав би. І Бермудський трикутник з'явився біля річки Тиса. У засніжених горах Закарпаття українські та румунські рятувальники шукали двох чоловіків. Одного вдалося знайти неподалік кордону, іншого досі шукають. У ДПСУ уточнили, що врятованим горе-втікачем виявився 35-річний житель Макіївки. Його знайшли за 2,5 кілометрів від кордону з можливим обмороженням ніг. Другого ухилянта розшукати поки що не вдалося. Пошукова група лише виявила пролаз у загороджувальному паркані, чоловічу куртку, а далі пошкоджений рятувальний жилет та сліди заходу у річку. З румунського боку зниклого також не бачили. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення лише у Тисі втонуло майже два десятка чоловіків призовного віку. І також хочу зауважити, що нині у різних регіонах України, особливо на заході, хурделиця, там холодно, мороз, мінус 5-мінус 7 градусів нижче нуля. І, звісно ж, за таких умов, ну, купатися у гірській річці Тиса не найкраща ідея однозначно. Звісно ж, є презумпція невинуватості, допоки суд не вирішить, яким було правопорушення цих молодиків, ми не можемо говорити, що вони є 100% ухилянтами. Можливо, звісно ж, можливо, маленька ймовірність, але є, що вони справді просто вирішили покупатися у холодній річці Тиса. Однак, радше за все, всі докази на те показують, що, на жаль, ці молодики захотіли покинути свою державу у такий скрутний момент. І є також ймовірність, що побоюємося, однак все ж таки докази також про те свідчать, що один із них, можливо, вже навіть і не живий. І знову ж таки негативна і така нехороша статистика, майже два десятки чоловіків назавжди залишилися десь на Закарпатті, втонули у тій швидкій гірській річці Тиса.